В Україні подешевшав бензин на 20 копійок. Причина – стабільна вартість нафти у світі та сезонне зменшення попиту. Традиційно взимку люди їздять менше. Заправляти авто в холодну пору року слід обережно, щоб не зупинитися на трасі у 20-градусний мороз. Що заливають у баки, можна перевірити на місці. Аби підвищити сервіс, гравці ринку пропонують нову послугу – експрес-діагностика.
I am pretty surprised because this really nice, and I think that company is going the right direction.
Я здивований сервісом на АЗС «Паралель». Цей комплекс чудовий. Компанія обрала правильний напрям. Професійно і достойно надає пальне виробництва «Орлен Летува».
Of course, there's always space for improvement.
В майбутньому ми плануємо не лише продовжити, а й розширити нашу співпрацю.
It's not so many right now. It's a very, very professional approach to.
Наша компания ставит перед собой основной целью контролировать качество нефтепродуктов, которое отпускается непосредственно на АЗС в бак клиенту, то в связи с тем, что наша сеть расширяется постоянно, поэтому для этого требуются дополнительные ресурсы.
Приміром, мобільна лабораторія. Тут і якість бензину визначать, і автомобіль продіагностують.
С ноутбука можно управлять прибором, задавая ему необходимые задачи. Он их выполняет и считанную информацию назад через Bluetooth передает в ноутбук, которая здесь обрабатывается в специальной программе. И благодаря всему этому мы можем найти неполадки в машине, если они есть.
Часу це забере небагато – близько 10 хвилин. На паралелі це пілотний проєкт. У майбутньому таких лабораторій стане значно більше.